Радий вітати вас на Мар'ївському водосховищі на турнірі закриття сезону. Давайте поаплодуємо. Ви великі молодці. Дуже вам вдячний, що ви вирішили закрити сезон саме на нашому улюбленому Мар'ївському водосховищі. І ще раз вам хочу подякувати за таке рішення. Я вважаю, що ви получите незабутні враження сто відсотків від турніру. Головне розраховувати свої сили, як я казав, щоб ви всі благополучно дійшли до фінішу. Вдячним хлопцям та дівчатам, які нам дають змогу, можливість проводити такі турніри. Давайте поаплодуємо. Оце, коли шарики кручу, верчу, мені як якісь спогади гарні. Поэтому я так і залишив. Так що потім підпишу відра, якщо за донат який-то попродаю відра. <laughs> І сектор номер дванадцять. Є такий. Так.
чотирнадцять.
Сектор номер чотирнадцять. Сектор номер вісім. Танкісти? Красавці. Так що танки зараз зачехлили і на змагання. Сектор номер десять. Танкісти, сталеві карпи, який напрямок у вас? Покровськ, капець. Є що тянуть, Ваня, такий.
Оцей?
Давай, оцей, говорить, оцей.
Оцей чи другий?
Да вона не повторить Сашку айтівішника.
вісімнадцять.
Сектор вісімнадцять. Молодець, Вань. Так, тягни команду. Він же дев'ятнадцять.
І кому?
Тихо. Команда «Фортуна», місто Краматорськ. Олежка родині долг віддав і наконец-то перший раз приїхав на змагання. <coughs> Сектор номер шістнадцять. Чекаємо вас на фуршет сімнадцять тридцять. Перший сектор.
Хоч і сектор не дуже, ну нічого, ми будемо херачити.
Вітаю вас, друзі!
Всім привіт!
Привіт! Наша команда, турнір закриття сезону на Мар'ївці, сектор номер чотирнадцять, і попався ж нам. Ми ні разу тут не були. <laughs> Нічого, зато буде цікаво.
Нічого.
В секторі ми не були, будемо працювати. Зараз розставляємо табір і готуємось. Завтра зранку, о котрій?
У вісьмій годині старт.
Завтра зранку старт. Поїхали, друзі.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
За одну хвилину старт турніру. Да. Готуємось. Насадки готові. П В А стіки висять. Будемо починати з попапчиків. Попапи з П В А стіком, макалочки. Нам хочеться зараз якнайшвидше отримати першу покльовочку
Клювання. І першу рибу.
і першу рибу.
Для натхнення, для старту, для
Да. Да, да.
підняття духу.
<laughs> Обов'язково завжди так хвилюєшся на початку турніру, коли перша покльовка, чекаєш її. Нам хочеться її якомога швидше.
У нього час відстає.
О, о, старт турніру. Ну що, друже? Фу, краба. Поперли.
Богом, погнали. Перша риба, друзі. Є клювака. Ну, риба більше всього не сильно здорова. Але ж перша.
Угу. До речі, залік у нас з восьми кілограм.
Так, так, восемь.
Перша залікова риба у нас тринадцять плюс.
вісім тридцять. тридцять хвилин після старту.
Добре, Юра сажає у мішечок. Все буде добре. Працюємо далі.
А, ми ще ж фоткатися будемо, да? А тоді ще, да, можна один бій?
Команда працює.
Тихо, тихо, тихо.
Залік.
Перший дуплетик у нас. Опа, залікова рибинка. Важкенька.
Що, у мене прическа хороша?
Да.
<laughs> На четверті сутки вже не буде ні прически, ні улыбки, будемо всі заморені.
О, та там хвіст, як у акули. десять плюс має бути.
Хорош. Гарна рибка.
От така риба.
Е, оце шторм, ю-моє, друзі, капець. Буря така, що... Ого! Хороша рибка.
п'ятнадцять чотириста, Юр. Така п'ятнашечка. Ух!
Гарна.
Ага.
Е, клас.
Е.
О. Хвойно, хвойно. Ще клювака. Є ще залік у нас.
Ну, десять плюс має бути, да?
По-любому, да? десять плюс.
А.
Шість лапок.
п'ятнадцять плюс у нас рибка. Тут в день, в день, якщо п'ятнадцять плюс, визиваємо суддів.
шістнадцять ще.
Визвали, ну і там у нас ще загалом шість риб на зараз.
Так, шістнадцять шістсот сімдесят п'ять.
шістнадцять сімсот сімдесят п'ять. Отака у нас рибка.
Акула!
Акула.
Мар'ївка рулить!
Юра!
Ранкове клювання і
А я впригую в чоботи.
командна праця повинна бути такою, тільки такою. Давить, давить. Щось давить.
Перший дзеркальний.
Це розчинний бойл. Отакий розчинний бойл кальмар чилі і попапчика на носик.
Отакий на маті у нас красунчик. Я думаю, п'ятнадцять плюс має бути. Нам зважувати його ніколи. Маємо на обіднє зважування вже першу рибинку десять плюс. Бо цієї ночі у нас був тільки незалік. Дуже багато риби і незалік. Чомусь важка риба до нас не заходила. От бачите, у нас зайшла риба і от вихвачуємо одну, от тільки що дзеркалочку, що вам показували, повісили. І от три хвилини тільки вейдерси встиг зняти і клювання знову. Ну, ми от у Юри з точки була клювання, тепер він пару спомбіків кине. Має бути залік, Юра сказав. Вже спекотно стає. Я зараз буду переодягатися.
Открий рот. Скажи а.
Скажи а.
А. І мішок мені сразу тоді. Там щось дебеле.
Ох і давить, це капець. Прям так давить, не зупиняється.
Як справи, команда?
<laughs> Працюємо.
П'ять хвилин до кінця кормління. У нас кормління з дев'яти до шести. Тому зараз п'ятдесят п'ять хвилин. У мене вже залишився один спомб.
Яку дистанцію годуєш, скажи?
Дистанцію сто плюс.
сто плюс секрет.
Секрет. Поки що секрет.
А ну скажи, як ми перетнули екватор турніру?
Поки що треті в загальному заліку.
А це у нас друге місце по загальній вазі і четверте по семикрупним, да?
Так, так, так.
Угу. Працюємо. Працюємо. На п'ятки нам наступають, ми всередині. Так що тяжко, тяжко нам трошки дається ця риба.
Пресінг хороший. Пресінг дуже хороший.
Ми всередині, у нас зліва команди, справа. Ну, края добре ловлять.
Да, края дуже добре ловлять.
На цьому змаганні ми на кормовій програмі від компанії ер пе еф Real Pro Fishing. Зараз е, ввечері ми відгодували, і на утро ми отак заранше його готуємо прикорм, для того, щоб він у нас наситився ліквідами нашими. Додаю м'ясний удар, пельчик, потім варені бойли кукурудза і м'ясний удар, такий мікс варених бойлів. І велику кількість коноплі, так як зараз уже осінь, конопля у нас з перцем чилі додаємо. Ну то ми вже додаємо перед тим, як годувати. Спочатку бойли, пельчик заливаємо ліквідом кальмар чилі і даємо, гарно даємо настоятися. Все, готуємо.
Крайній ранок турніру. Ну, що сказати? Відпрацювали ми нормально. Але результат не такий би, як би хотілося, але теж, теж непоганий результат. В середині сектора і наловити сімсот плюс кілограм, ну, я вважаю, що це норма. Це норма, якби. Ми, ми навіть крайні сектора майже доганяли по загальній вазі. Да, на жаль, не залітала до нас гарна риба. У нас була сама більша риба шістнадцять сімсот, по-моєму, сімдесят п'ять. Ну, у нас чотири шістнадцятки, дві п'ятнадцятки і чотирнадцятка. Це сім крупних риб. Ну, а так, риби, риби було достатньо, але... Ну, от, от такий поки що результат. Але ми надіємося, в нас ще время, час є, щось спіймати гарне. Тому закидаємо.
Боремось до останнього.
До останньої секунди.
По насадкам дуже гарно у нас працював насадочний бойл розчинний кальмар чилі. Комбінували ми його з топчиком слива попап і ще клубніка чилі також добре працювала. Ну, в основному невеличка насадка працювала, попапчики, баланси. Все пробували, але от топчик, я кажу, це кальмар чилі розчинний із сливки. Зараз, до речі, треба буде і зробити. Трошки так підрізав половинку сливового попапчика. І оце у нас отака комбінація. По такій холодній воді розчинний бойл цей стояв півтори-дві години. Ну, все залежить від того, як у вас заходить дрібна риба, там, може, плотва, карась розбиває. Хоча у нас отакенний карась клюнув на двадцять четвертий розчинний бойл. <clears throat> Працюємо, працюємо.
Ще у нас буде година, коли можна годувати. Ми до останнього. Зараз будемо готувати прикормку. Трошки підкормимо рибку. Маємо надію. Завжди маємо надію. Ну що там, друже? Ранкове клювання у нас.
Щось давить. Щось давить.
Давай, нам треба хоч на фінальне зважування.
Декілька риб, да?
Да, да. Ну оце дві ночі підряд, як вітер помінявся, у нас на ранкове зважування ноль, тому що ми ловимо п'ять-шість кілограм рибу жменями. А на обіднє оце, як сонечко починає світити, трошки до нас заходить риба, заходить. Небагато, але вона наша. Все, побігли.
Ранковий проход. Залік?
Залікова.
Фу, супер. Добре.
шістнадцять, Юр.
шістнадцять?
шістнадцять плюс.
О. От такої рибки просто жменями ловимо. Не залік. Все, бігом відпускаємо, бо в нас ще клювання.
Ну, так, як я і говорив, як сонце починає трошки виходити, і в нас пішло. Ні, це теж не залік. Ну, так приходиться перелопачувати. А що робити? Відчувається, що риба така незалікова, так би мовити. Вона так дергається, такі ривки такі робить. Хоча учора теж я тягнув, кажу Юрі, та там тузик дергалась. Ну це рідко таке буває, а була риба тринадцять плюс. <laughs> Юра взяв маленький для тузиків у нас окремий підсак, щоб здоровим, ну, маленьким все ж таки удобніше. Тим, тим більше, що це чотири доби все праця, праця. А він, коротше, він ледве в підсак вліз. Юра каже, ну ніфіга собі тузик. <laughs> Да, Юр?
Маємо чергового тузика.
Капець.
Так, у нас одна палка в воді, триплет був. Зараз треба і коброю побулькати, і перезакинутись. Юра,
Ще клював?
да, ще клювання. Четверта.
шістнадцять сто сімдесят п'ять.
шістнадцять сто сімдесят п'ять рибка. Клас. І, до речі, клюнула на ту насадку, яку я вам показував. Кальмар чилі. Супер.
Клас.
Ще є пару годин, працюємо далі. Пролунав сигнал фініш турніру. Ну що, команда?
<laughs>
Дякуємо.
Дякуємо всім.
Фух.
Всім дякуємо. Ми відпрацювали чудово.
Відпрацювали.
Я рахую, що чудово ми відпрацювали. Принаймні, е, мабуть, вісімдесят відсотків того результату, якого ми досягли, ми зробили це за двоє, ну, за дві доби, коли був наш вітер.
Да.
А відомо, що Мар'ївка – це вітрозалежний турнір, тому були фактори, які на Ой,
Водойом.
Водойма за вітрозалежна водойма.
да, вітрозалежна. Ну, це вже чотири доби праці.
Водою. Да, там вже капець.
Уже, уже тор-, тормоза в організмі.
Вже глюче, да?
Були фактори, на які ми вплинути не могли. Зміна вітру, погода.
На жаль, да.
Ми стоїмо всередині зони, справа, зліва у нас сектора. Ми витягнули все, що змогли. Клас. Ще раз.
<laughs>
Молодці.
Молодці.
Супер.
Виматуємо.
Да, погнали.
Всіх вітаю, поздравляю з окончанням цього турніру, який довгоочікуваний. Откриття у нас получилось і сразу закриття в этом плані. Тому ви всі великі молодці. Я хочу вам подякувати, що ви відгукнулись, приїхали. Я думаю, ніхто не пожалкував. Е, як ми казав я вам на фуршеті, цей турнір, я думаю, буде історичним і будуть вам всі ще завидувати, що ви єдині, хто побував на цьому турнірі. Так що ви великі молодці, хочу вам подякувати. Всі разом ми зловили чотириста сімдесят шість риб общим весом п'ять тонн дев'ятсот шістнадцять кілограмів.
Середня вага дванадцять кілограмів чотириста тридцять грам. Команда «Шахтар» Білоозерськ. Загальна вага чотириста шістдесят п'ять кілограм сто п'ятдесят грам і по сімерки сто дев'ять триста п'ятдесят. Виходьте! Раніше у мене були команди з нулями, а тепер ви нагороджуєтесь е, двохсуточною безкоштовною рибалкою. Так, вітаю, вітаю, вітаю. П'яте місце з результатом по сімки сто дванадцять вісімсот сімдесят п'ять і загальною вагою сімсот сорок три кілограма двісті вісімдесят п'ять грам, сума балів десять. Е, ну, опять же, сразу стартанули, потім чуть-чуть подсіли. Ну, помінявся вітер і все остальне. Займає команда ер пе еф «Слов'янка». Нагороджується, виходьте. Я ж руку пожму, не так нас багато. Нагороджується кубками учасників, молодці. Так що радий вас бачити, радий вас бачити. Сподіваюсь, на наступний рік побачимось.
Дай Бог, дай Бог.
Да, да, обов'язково.
Так, шапка перших суток. Чуть-чуть вас, да, підтримує. Так, кубки.
Так потом.
Та потом <laughs> кубки для комбата.
Держи.
Дякую, дякую, дякую.
Я, я, роз- я розподілив.
Все, давайте.
Все по-чесному. Все по-чесному.
Молодець.
Так. Третє місце з результатом сто вісімнадцять сто по сімки, вісімсот сімдесят шість кілограм по загальній вазі. Тобто сума балів шість. Займає команда «Фортуна» міста Краматорськ. І також зловила в останню ніч свого бігфіша турніра. Це виходить у нас бігфіш турніра двадцять один чотириста сімдесят п'ять. Фотографію предоставиш. Займає команда «Фортуна» місто Краматорськ. Дякую. Дякую. Друге місце з результатом сто двадцять п'ять кілограм вісімсот п'ятдесят грам по сімки і зловив тонну триста сорок. Е, загальна вага, сума балів чотири, команда «Успіх», місто Харків. Так, а де ще один?
Серега там.
Серега там, вітаю, вітаю. Кубки, кубки, нагороди.
Так, ну і перше місце в упорній боротьбі. Взяв дві шапки других і третіх суток. Також вони взяли шапка по трьом крупним рибам з вагою п'ятдесят дев'ять сімсот двадцять п'ять. Це риба двадцять шістсот двадцять п'ять, дев'ятнадцять шістсот і дев'ятнадцять п'ятсот. І получается шапка вторых, третьих суток, три крупних і номінація перше місце. С-, е, по семи крупним сто тридцять два кілограма сто грам. Загальна вага, це ваша перша тонна, да? Тонна шістсот тридцять чотири кілограма. Команда «Повний тунець Новопавлівка». Так, начнемо з кубків. Вітаю. Вітаю. Ура!
Слава Україні!
Героям слава! Все, хлопці, дякую.
Вітаю!